Вітання всім, хто дивиться канал TOPMAX AVTO. Сьогодні буде ще одне відео про паралельне та послідовне підключення, але з певним поглибленням у тему. Для тих, хто не бачив перше, базове відео про паралельне та послідовне підключення, ми додамо посилання в описі під цим відео. А також зараз зверху праворуч з'явиться допоміжна вспливашка з тим самим посиланням. Відео буде складатись з наступних частин. Покажемо на реальному прикладі, скільки по часу розряджаються акумулятори при паралельному підключенні. Для порівняння також на реальному прикладі покажемо, скільки по часу розряджаються аналогічні акумулятори при послідовному підключенні. Пояснимо основну різницю між паралельною схемою на дванадцять вольт та послідовною схемою на двадцять чотири та більше вольт. Покажемо, як переводити ампери у вати та як правильно рахувати ці показники на прикладі наших двох схем підключення. Для нашого першого прикладу, розряд при паралельному підключенні на дванадцять вольт, ми використаємо два абсолютно нових акумулятора, які ще ні разу не були в експлуатації. Це звичайні кислотні автомобільні акумулятори торгової марки Racing Force або просто Force, що по суті одне й те саме. І для певності одразу зауважимо, що якби це були автомобільні А Джі Ем-акумулятори або стаціонарні тягові А Джі Ем-акумулятори, результати були б однакові. А для вибагливих глядачів, перед тим як почати, спершу ми детально покажемо характеристики акумуляторів та знімемо всі показники. Почнемо з дати виготовлення. Дата зйомки дві тисячі двадцять третій рік, другий місяць, восьме число. Дата другого акумулятора, як видно з розшифровки, дві тисячі двадцять третій рік, перший місяць, двадцять шосте число. Дата першого акумулятора дві тисячі двадцять третій рік, перший місяць, двадцять п'яте число. Обидва акумулятори мають майже однакову дату виготовлення з різницею в один день. Та по свіжості на момент зйомки їм було не більше ніж два тижні, тобто свіжіші, ніж бабусині пиріжки. Далі подивимось показники на тестері для першого акумулятора. Бачимо, що пусковий струм трохи не дотягує до заявленого п'ятсот п'ятдесят дев'ять із шестисот. Не дуже добре, та в захист акумулятора хочеться сказати, що зустріти ідеальний пусковий струм в цілому дуже важко, причому як для імпортних, так і для вітчизняних акумуляторів. Напруга для нового акумулятора в межах норми дванадцять і вісім вольт. Внутрішній опір майже п'ять міліом, що теж нормальний показник.
Другий акумулятор трохи слабший, та різниця мікроскопічна, а отже не суттєво. Перевіримо, як акумулятори тримають навантаження у сто ампер. Перший акумулятор – просадка до одинадцяти вольт рівно. Другий акумулятор – напруга під навантаженням падає до десяти і дев'ять вольт. В цілому обидва акумулятори тримають напругу як треба. Ми не забули і про густину електроліту. Поміряємо її в обох акумуляторах. Електроліт у всіх банках чистий, рівень присутній, хоч і не показали на камеру. Для першого акумулятора густина електроліту при замірі ареометром один тридцять один, рівна для кожної банки. Хочеться додати, що показник один тридцять один вищий, ніж один двадцять сім, що є стандартом для нашого клімату. Але враховуючи, що зараз зима і температура повітря низька, це абсолютно нормальна густина електроліту для акумуляторів заводу Веста. Вони часто взимку випускають акумулятори зі збільшеною густиною електроліту. У другому акумуляторі ситуація з густиною електроліту аналогічна, нема чого додати. Всі показники викладаємо в таблицях для зручності. Далі підключаємо акумулятори в нашу паралельну схему і ставимо на розряд силою струму приблизно у п'ять і два ампера. Ми знімали показники напруги з акумуляторів кожну годину, та для того, щоб ви не заснули під час перегляду, покажемо лише кожну п'яту годину, а погодинний результат викладемо в таблицях в кінці розряду. На першій годині розряду акумулятори тримали позначку у дванадцять тридцять п'ять вольт. На п'ятій годині розряду акумулятори були дванадцять двадцять три вольт. Десь раніше ми казали, що знімали відео, коли було холодно, та забули це показати, щоб ні у кого не було сумнівів. На десятій годині розряду акумулятори просіли до одинадцять дев'яносто сім вольт.
Станом на п'ятнадцять годин акумулятори були одинадцять сімдесят сім вольт, а струм розряду з п'ять і два ампер виріс до п'ять і чотири ампер. Через двадцять годин розряду акумулятори тримали позначку у одинадцять і чотири вольт, а струм розряду ще трохи збільшився приблизно до п'ять і п'ять ампер. двадцять три години можна вважати кінцем розряду, бо наш інвертор вже почав сваритися. Напруга на акумуляторах знизилась до десять дев'яносто три вольт, а струм розряду виріс до п'ять і сім ампер. Для тих, кому не зрозуміло, чому у нас сам по собі виріс струм розряду, пояснюємо. Наша лампа має певну потужність. Інвертор також має певну потужність, і ця потужність сумарно дорівнює приблизно шістдесят три вати в нашому випадку. Так от, якби у нас лампа була підключена напряму до акумуляторів, то при падінні напруги падала би і потужність самої лампи. А оскільки у нас є інвертор, то щоб стабілізувати роботу лампи, інвертор буде намагатися витягнути більше струму з акумуляторів. Для наочності приведемо деякі цифри, щоб було простіше зрозуміти, пояснюємо. Беремо задану потужність лампи плюс інвертора у шістдесят три вати, ділимо це значення на актуальну напругу, яку ми заміряємо на акумуляторах, і отримуємо струм розряду. Як і обіцяли, викладаємо всі дані в таблицях з погодинним розрядом. Рухаємось далі. Для порівняльного розряду та вже при послідовному підключенні на двадцять чотири вольта ми взяли ще одну пару аналогічних, абсолютно ідентичних акумуляторів із тієї самої партії, що й попередні. Вони також ніколи не були в експлуатації. Далі робимо все по тому ж самому алгоритму. Спочатку знімаємо показники. Дата зйомки дві тисячі двадцять третій рік, другий місяць, тринадцяте число. Дата другого акумулятора згідно розшифровки дві тисячі двадцять третій рік, перший місяць, двадцять п'яте число. Дата першого акумулятора аналогічна, дві тисячі двадцять третій рік, перший місяць, двадцять п'яте число. Тобто на момент зйомки саме послідовної схеми розряду акумуляторам було три тижні, знову таки максимально свіжі. Подивимось, що покаже тестер. Перший акумулятор має достатньо хороші показники. Цифри дуже схожі до тих, які були на акумуляторах на попередньому, паралельному розряді.
Другий акумулятор трохи сильніший, та знову, різниця ні о чому. При навантаженні в сто ампер перший акумулятор просідає до одинадцяти вольт рівно. Другий акумулятор під навантаженням показав напругу одинадцять і один вольт. Ну і знову заміряємо густину електроліту. Перший і другий акумулятори показали однакові результати. Електроліт чистий, рівень знову не показали на камеру, та він однаковий у всіх банках. Густина електроліту один тридцять один, також підвищена та також однакова у всіх банках. Додати нічого. Дійсно видно, що всі чотири акумулятори з одної партії і майже однакові по показникам. Також викладаємо оновлені дані в таблицях. Далі ставимо акумулятори на розряд в послідовну схему на двадцять чотири вольта. Слід зауважити, що в даній послідовній схемі розрядний струм був виставлений на ті ж самі п'ять і два ампера, як і в паралельній схемі. Це можливо було зробити завдяки регулятору потужності на лампі. А от чому ми так зробили, пояснимо у третьому пункті цього відео. Ну а поки спостерігаємо за розрядом, знову кожні п'ять годин. До речі, температура повітря на цьому тесті вже була трохи вища, не мінус п'ять, а нуль градусів. Отже, теоретично акумулятори мають пропрацювати ще трохи довше, бо тепліше. На першій годині розряду акумулятори просіли до дванадцять двадцять п'ять вольт. На п'ятій годині розряду напруга на акумуляторах зменшилась до одинадцять дев'яносто три вольт, а струм розряду знов виріс із п'ять і два до п'ять тридцять п'ять ампер. Ну а на десятій годині інвертор почав подавати сигнали, що розряд добігає кінця.
Напруга на акумуляторах, що цікаво, була різна. Перший акумулятор, який на тестері видавав гірші показники, тримав напругу десять і дев'яносто три вольта. Другий акумулятор, який по факту виглядав сильнішим, провалився до десять і п'ятдесят вісім вольт. Отже, тестер тестером, а на практиці саме другий акумулятор виявився меншої ємності. Далі уважно. При двадцятичотирьохвольтовому підключенні в послідовній схемі акумулятори розрядились значно швидше. Всього десять годин, на відміну від двадцяти трьох годин розряду при дванадцятивольтовому підключенні у паралельній схемі. І це при однаковому струмі у п'ять і два ампера. Традиційно викладаємо всі дані в таблицях з погодинними показниками, а також підтягнемо попередні таблиці для порівняння. Для тих, хто розбирається в даній темі та все ж додивився до цього моменту, відповімо на питання, для чого ми крутили регулятор на лампі та виставляли однаковий струм для різних схем підключення. Це пов'язано із тим, що більшість людей, які якраз не сильно розбираються в темі та спілкуються з нами про акумулятори та інвертори, використовують в підрахунках лише ампери та вольти і забувають про вати. Якраз для таких людей, хто не сильно розбирається, пояснюємо далі. Перше. Якби на нашій лампі не було регулятора потужності, то при паралельному підключенні на дванадцятивольтовій схемі струм розряду складав би вісім і три ампера замість п'ять і два. Тобто струм сам по собі був би вищий, ніж той, який ми реально використали. Друге. Якби на нашій лампі не було регулятора потужності, то на другому тесті при послідовному підключенні на двадцятичотирьохвольтовій схемі нічого б не змінилося. Струм розряду залишився би п'ять і два ампери, саме той, який ми і використали, бо лампа була викручена на максимум. І останнє, третє. Якби на лампі не було регулятора потужності, то в результаті обидві схеми, паралельно на дванадцять вольт та послідовно на двадцять чотири вольта, пропрацювали б приблизно однакові проміжки часу. Звісно, при урахуванні похибок на температуру повітря, різниці у моделях інверторів та інших факторів. Отже, для чого потрібні системи на двадцять чотири та більше вольт? Якщо при дванадцяти вольтах ми отримали значно кращий результат по годинам розряду при однаковому струмі. А потрібні такі системи для того, щоб на виході отримати необхідну потужність, але при цьому зменшити силу струму. В наших прикладах ми використовували маленький струм п'ять ампер, а уявіть ситуацію, коли струм буде високим п'ятсот ампер або п'ять тисяч ампер. Як сказала одна розумна людина, високий струм – це дорого, високий струм – це товстіші дроти та більш дорогі запчастини. Отже, є сенс зменшувати струм, а щоб при цьому отримати необхідну потужність, нам якраз і знадобиться послідовна схема підключення на двадцять чотири та більше вольт.
Для того, щоб зрозуміти, яким чином зменшити силу струму і при цьому отримати необхідну потужність, треба ампери переводити у вати, тоді все стане на свої місця. Переводити ампери у вати та навпаки дуже просто. Загально відомо, що у дванадцятивольтовій системі один ампер буде дорівнювати дванадцять ват. Тож, якщо ми хочемо дізнатися, скільки ват ми потенційно можемо отримати з одного акумулятора, треба помножити напругу вольти акумулятора на його ємність ампер-години. Розглянемо ситуацію більш детально, використовуючи нашу паралельну схему підключення, де ми розряджали два дванадцятивольтових акумулятора на шістдесят ампер-годин кожен. сто двадцять ампер-годин у сумі ми множимо на дванадцять вольт, отримуємо тисячу чотириста сорок ват. При потужності лампи у сто відсотків маємо струм розряду приблизно вісім і три ампер. Множимо цей показник на дванадцять, оскільки у нас дванадцятивольтова паралельна схема підключення, і отримаємо дев'яносто дев'ять і шість ват. Далі залишається лише розділити отримані тисячу чотириста сорок ват з акумуляторів на дев'яносто дев'ять і шість ват і отримаємо чотирнадцять з половиною годин розряду. Та якщо враховувати, що потужність нашої лампи конкретно в нашому прикладі була п'ятдесят відсотків при паралельному підключенні, а струм розряду був в середньому п'ять і п'ять ампер, то помноживши п'ять і п'ять ампер на дванадцять вольт, ми отримаємо шістдесят шість ват. Отже, якщо розділити тисячу чотириста сорок ват з акумуляторів на шістдесят шість ват з лампи та інвертора, ми мали отримати двадцять одну і вісім годин розряду. По факту ми отримали навіть трохи більше – двадцять три години розряду до напруги в десять і дев'ять вольт. А це, вважайте, повністю розряджені акумулятори. Для справки, гранична нижня межа відносно безпечного розряду акумуляторів вважається десять з половиною – десять і сім вольт. Або поправка менше, ніж один і вісім вольт на банку, яких у акумуляторі шість штук. Якщо нижче, то це вже глибокі розряди, що є пагубним для акумуляторів. У двадцятичотирьохвольтовій схемі при послідовному підключенні, відповідно, один ампер буде рівнятись двадцяти чотирьом ватам. У тридцятишестивольтовій схемі при послідовному підключенні один ампер буде рівнятись тридцяти шести ватам і так далі. Важливе але! При послідовному підключенні ми не додаємо ємність ампер-години акумуляторів, які задіяні у послідовній схемі. Отже, в нашому конкретному прикладі при послідовному підключенні на двадцять чотири вольта було два акумулятори на шістдесят ампер-годин. Рахуємо ємність лише одного акумулятора і множимо шістдесят ампер-годин на двадцять чотири вольти та отримуємо ті самі тисячу чотириста сорок ват. Потужність нашої лампи була виставлена на сто відсотків і ми мали струм розряду в середньому п'ять і п'ять ампер. Отже, множимо п'ять і п'ять ампер на двадцять чотири вольти та отримуємо сто тридцять два вати. Далі тисячу чотириста сорок ват ділимо на ці самі сто тридцять два вата та отримуємо результат у десять і дев'ять годин розряду.
На ділі ми отримали час розряду у десять годин, та треба згадати, що один із акумуляторів обісрався раніше і не дав нам змогу дійти до позначки у одинадцять годин. Та якби потужність нашої лампи була виставлена на п'ятдесят відсотків, так само як і на паралельному підключенні у дванадцятивольтовій схемі, то струм розряду був би менший і складав би три і три ампера. Задля цікавості помножимо три і три ампера на двадцять чотири вольта та отримаємо сімдесят дев'ять і два ватт. Знову рахуємо тисячу чотириста сорок ватт і ділимо цей показник на сімдесят дев'ять і два ватт та отримаємо час розряду приблизно у вісімнадцять годин. Тобто це майже той самий показник, який ми отримали при паралельній схемі підключення на дванадцять вольт при тій самій потужності лампи на п'ятдесят відсотків. Дякуємо всім, хто подивився. Особисто дякую Паші за те, що допоміг створити це відео. Сподіваємось, було корисно і зрозуміло.